Айфонізація тотальна. Світ просто шаленів в очікуванні прем'єри нового смартфона. І цього разу, на відміну від усіх попередніх предшесть, розробники тримали у секреті геть усе, окрім назви 5S. А ще завбачливо розповіли про маркетингову фішку. Обіцяли, що теперішня версія флагмана стане доступною і для студентів, і, якщо треба, навіть для пенсіонерів.
Вони затамували подих. Презентацію кожної новинки яблуколюби по всьому світу зустрічають довжелезними чергами. Фірмові магазини оточують, наче неприступні фортеці. Менш ніж за рік після демонстрації IPhone п'ятого покоління компанія Apple знов тримає у напрузі світ. Саме 10 вересня анонсована прем'єра iPhone 5S. Чекає на новинку і Дмитро, хоч у його руках до сьогодні і остання модель надкушеного яблучка. Зізнається, фрукт, до якого від початку ставився упереджено, вподобав з першого дотику.
Функционал очень приятный, все, ну, очень интуитивно, все легко понимается. Программное обеспечение отработано на высшем уровне, то есть любые лаги, любые зависания, все автоматически выключается.
У новій розробці, сподівається Дмитро, на плюс виправили головний мінус попередників – вразливість екрана та корпусу.
Говорят, корпус будет качественнее, царапины не так видны, и он выходит в третьем цвете, который золотой, и который как бы более не белый и не черный. То есть на белом очень видно, то есть, ну, грязь все видно, а золотой такой нейтральный цвет.
Не золотом єдиним. Імовірно, iPhone 5S з'явиться і у сріблястому виконанні. Який вигляд матиме гаджет, у Apple традиційно відмовчується до офіційної прем'єри. Проте останні півроку смак у яблуколюбів розвивали шпигунські фото та відео, які просочувались до мережі. За чутками, оперативна пам'ять нової моделі зросте до 2 гігабайтів. Хоч діагональ та роздільність дисплея не зміняться, з'явиться спеціальна матриця, що споживає менше енергії. А 12-мегапіксельна камера з біло-жовтим спалахом дозволить отримувати якісні фото при штучному освітленні. Головна ж фішка яблука – нова система захисту гаджету, вбудований сканер відбитків пальців. З ним, пророкують технарі, iPhone перетвориться на електронний гаманець.
Пользователь IPhone будет определяться, и можно будет войти внутрь телефона и книги, воспользоваться функциями телефона после сканирования отпечатка пальца. По слухам, опять же, этот датчик очень удобно встроен в основную кнопку IPhone.
І від сьогодні iPhone має стати ближчим до народу. Разом з 5S очікується і презентація бюджетного варіанту iPhone 5C. Модель має стати копією нинішнього флагмана, але у пластиковому корпусі і в кілька разів дешевшою. Ольга Максимова, Валерій Сатюк, новини 2+2.
І, власне, у Каліфорнії його вже презентували. Кажуть, побачили новинку на тепер і в Україні. В Одесі біля одного з тамтешніх торгових центрів зібралися шанувальники високотехнологічного яблука, щоби на власні очі спостерігати явлення людству п'ятого із додатком S. Просто поруч із айфономанами розташувався і Сергій Осадчук. Сергію, добрий вечір. Власне, питання одне і головне. Ви вже бачили те диво на власні очі?
Вітаю, Олександр. Якщо бачите, презентація ще триває. Тут зібралося чимало пошановувачів легендарної техніки. Поки що жоден із користувачів не тримав в руках цей девайс, але я вам зараз покажу, як буде виглядати новий iPhone. Ось так. Це п'ята версія, але 5S буде точно такий, але в ньому буде трошки різне начиння. Його вже експерти IT ринку називають справжньою шпигунською технікою за нову опцію, і вже тут офіційно підтвердили, що ця опція таки буде. Прошу, пряма мова експерта.
Всего добавят новую кнопку, в которой будет встроен некий биометрический сенсор, будет увеличен объем памяти. Мы увидим новые быстродействующие модули Wi-Fi, которые помогут использовать сеть на скоростях до гигабита в секунду.
А ще в новому IPhone буде більш потужніша камера, більш потужніший фотоспалах і, найголовніше, більш потужніший процесор. От зараз мені тільки що розповіли про те, що він оброблятиме дані в 56 разів швидше, ніж його попередник. Крім того, він працюватиме з новою операційною системою. Все це підтримувати нова батарея, яка працюватиме набагато довше, ніж попередня. Олександре.
Сергію, це все технічні штуки, я сподіваюся, ми їх колись випробуємо самі, але головне ще питання, коли допливе, долетить, досунеться до України те диво, і головне, скільки він коштуватиме, той новий 5S.
Ну, щодо сроків, Олександре, то вже зараз відомо, що 20 вересня буде офіційна презентація, і вже наприкінці цього місяця українські щасливчики зможуть його тут придбати. Щодо ціни, вона досі невідома, тому що десь за годину тут в Україні стане відомо, скільки коштуватиме девайс в Америці, і вже від того будуть відштовхуватися, формувати цю ціну. Експерти дуже обережні з прогнозами, але кажуть, це десь буде приблизно біля 8 тисяч гривнів, так само, як коштувала п'ятірка, коли тільки з'явилася в Україні. Олександре.
Сергію, дуже дякую вам. Тримайте себе у руках, не спокушайтеся. Українське, кажуть, все ж таки краще. Новий IPhone показали світу, побачили його і в Україні. Він захищений, технологічніший за попередників, а головне, у бюджетному пластиковому виконанні значно буде дешевший за старших братів. Про це щойно розповів із Одеси Сергій Осадчук.